Всіх, друзі, вітаю в своєму саду. Сьогодні у нас восьме серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перед нами літній сорт груші з дуже гарним виглядом товарним під назвою Старкримсон. Цей сорт є клоном сорту Улюблена Клапа, тільки червоного забарвлення. По смаку вони плюс-мінус схожі. Цей сорт має дуже маслянисту соковиту м'якоть. Його треба збирати а, трошки раніше, ніж він дозріє на дереві, бо може осипатися, так само, як і улюблена клапа. Груші дуже товарні, дуже товарні, а, крупні, а, дуже броски такі і дуже смачні. Це, напевно, один із самих гарних сортів літнього терміну достигання. Ось таким виглядом. Вона повністю, можна сказати, червоного кольору. Плодоножка така маленька, як бачите, коротенька. О. Сьогодні будемо з вами проводити дегустацію цього сорту. Зараз обірву врожай, покажу, який в цьому році. Нагадаю, що було дуже багато приморозків, але все одно цей сорт якби дав плоди, трошки зав'язався. Зимостійкість сорту та стійкість до парші середня. Вже тут бачу ось грушку одну, теж мурахи почали. Ага, вон вилазь, гляньте. Почали їсти. Ну, вона дуже смачна, то й вони її і смакують. О. Транспортабельність сорту гарна, при умові, якщо вона буде трошки недозрівша. Є, друзі, трошечки живців цього сорту для літнього щеплення. Кому цікаво, звертайтесь. Сорт провірений. Багато хто питає літні сорти груші. Ось з дуже гарним смаком, виглядом, товарністю, розміром. По врожайності ще не знаю, груша молода, будемо бачити. В цьому році не показник, бо було дуже багато приморозків. Гарно, що хоч ще так зав'язалося. Проводити збір цього сорту в центральній Україні, Полтавська область, краще в першій декаді серпня. Отам, напевно, п'яте, можливо, третє серпня. Бо коли починають осипатися плоди, бачите, вони б'ються і вже якби товарного вигляду немає. Я був два дні тому тут, то вони всі були на дереві. А сьогодні приїхав, то ось дві груші вже на землі. Ах. Навіть в затінку вони більш-менш набирають непогане забарвлення.
Я вважаю, що її треба зірвати днів на п'ять раніше, ще зеленцем, покласти на дозрівання, а потім вже проводити дегустацію. Бо бачите, ось вже грушки, які достигають, починають мурашки їх травмувати, і вони лежати не будуть. Можливо, навіть сьогодні оцю продегустуємо з вами грушку. Сьогодні у нас дванадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Грушку зривали восьмого серпня з дерева на дозрівання. Дозрівалась вона в темному приміщенні у підвалі. Давайте зараз розріжемо та побачимо, яка вага у цього сорту. Так, двісті дев'яносто. Дуже гарний вигляд у неї. Червоний, двісті. Ось така грушка. двісті. Ось отак вона виглядає. Так. Є гарний запах. Таке впереміжку яблука і груша. двісті шістдесят шість. Саме головне вчасно зняти, щоб не вийшло так, що підійшли, а вона вся на землі. Так, ну що, давайте зараз розріжемо та побачимо, що всередині. Так. Запа-, запашна груша. Вона так, як по маслу йде. Біла соковита м'якоть. Так. А ну розрізати. Ось оця вже. Ага, ця була. Я бачу по кольору, що вона така прямо аж жовто стала червона. Це перестиша, тому що тут черв'ячок. Вона раніше достигає, коли черв'як пошкодив саму грушу. Так, ну ладно, черв'яком їсти не хочу. Давайте цю пробувати. Так, давайте по соку. Ану. О, соку просто капець. Видно, що груша достигла. Так, ну, вміст цукру який у цього сорту? тринадцять. Так, ну давайте додавимо ще. Та соку ви що? Супер, пробуємо на смак. М-м-м. Дуже смачна літня груша. М-м.
У цього сорту баланс цукру і кислинки суперовий. Також приємний оцей грушовий, такий дюшесний і якийсь такий цитронний смак, присмак. Смачна дуже груша. Сама м'якоть така дрібнозерниста, дуже-дуже соковита. Вона не є прям маслянистою, але вона між маслянистою, напевно, і хрумкою там десь посередині. Вона вроді і не хрумтить, але в той час же така вроді якби і пливе. Ну, таке враження в мене. Смачна, гарна текстура м'якоті. Особливо дуже вражає цей сік такий насичений, з таким приємним присмаком, таким ароматом. Клас. Гарний сорт, мені дуже сподобався. Це в мене, виходить, друге плодоношення. В тому році були перші сигнальні плоди, якщо не помиляюсь. Груша крупна, товарна, класна. Для літнього сорту просто супер. Груша старкримсон. Кому відео сподобалось, підтримуйте канал, пишіть коментарі в підтримку каналу. Так, всім гарного дня, до зустрічі.